У свіжому звіті D I A, розвідувальне управління Міноборони США, стверджується, Путін прагне повного захоплення України та відновлення контролю над простором колишнього С Р С Р у кордонах до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Водночас президент Дональд Трамп продовжує переконувати світ, що Путін хоче миру, а все, що потрібно від України, це поступки заради тиші. Якщо накласти ці заяви на нову стратегію нацбезпеки США, можна сміливо говорити про біполярку. Доброго дня, це МаксСкайлер, і ви на каналі Максимальний Формат. Сьогодні аналізуємо стратегію США, її вплив на російсько-українську війну та майбутнє Європи е, загалом. Обов'язково поясню, чому я вважаю це біполяркою. Не робіть швидких висновків, це не те, про що ви подумали. Залишайтеся. Дональд Трамп відмовляється від пропозиції вступу України в НАТО. Таким чином, він враховує претензії Путіна щодо розширення альянсу. Про серйозність наміру американського президента свідчить поява відповідного пункту у проєктах мирної угоди щодо закінчення війни в Україні. Ну, це якщо вірити витокам інформації, яка з'явилася у ЗМІ. Таким чином, Вашингтон фактично легітимізує пояснення причин війни Росії проти України. Безумовно, це перекладання, якщо не повної, то часткової відповідальності на Україну та на колишню адміністрацію у Сполучених Штатах Америки. Власне, цим і пояснюється його звинувачення у бік Байдена та Зеленського у нібито нерозсудливих діях, що призвели до Великої війни. Це означає, що визнається певна сфера впливу Росії. Як стає зрозуміло, Україна входить у неї. Окремої уваги заслуговує нова доктрина національної безпеки. Ширше розуміння нової стратегії США можна знайти у коментарях держсекретаря Марко Рубіо. Про це він говорив у інтерв'ю журналістці та блогерці Меган Келлі. Отже, США відмовляються від ролі світового поліціянта і визнають інтереси великих держав. Однополярний світ – аномалія, кажуть у Держдепі. Логічно, що тепер їх влаштовує багатополярний світ. Таким чином відбувається перехід від ліберального інтернаціоналізму, де правила спільні для всіх, до реалізму великих держав, де світ ділиться на сфери впливу. Найбільші критики нової адміністрації звинувачують її у підштовхуванні світу до міжнародних відносин версії дев'ятнадцятого, початку двадцятого сторіччя. Тоді ще не існувало Ліги націй, а тим більше ООН. Задовольнивши претензії Путіна щодо України та НАТО, США створює прецедент, і це може стати не останньою вимогою Москви, а лише початком шляху до відновлення панування Росії у регіоні. За такою логікою, велике розширення НАТО на схід у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року теж має бути скасоване, бо не врахувало інтереси Росії. Коли Трамп говорить про те, що Росії обіцяли не розширення НАТО, а потім надурили, Треба розуміти, який саме етап розширення він має на увазі. Очевидно, Трамп апелює до дискусій дев'яностого року, коли відбувалися переговори Горбачова та Бейкера щодо об'єднання Німеччини. Тоді, неофіційно, без юридичних зобов'язань, договорів, Горбачову пообіцяли, що Східну Німеччину потрібно прийняти в НАТО після воз'єднання із Західною. Це логічний крок. Але на той момент не було ніякої Росії. Існував Радянський Союз, а Горбачов як лідер влаштовував і американців, і європейців. Тому сенсу в розширенні альянсу на схід не було. Інша справа – падіння С Р С Р, а також крах комуністичних режимів у країнах Варшавського договору. Для Заходу нова Росія була непередбачуваною. Політика розділилася на два табори. Одні були проти розширення НАТО, мотивуючи це зникненням небезпеки та перемогою США у холодній війні. Інші ж були скептично налаштовані, бо не було впевненості, що Росія не повернеться до старих методів ведення міжнародної політики. Також країни, звільнені від впливу С Р С Р, виявили бажання доєднатися до Північно-Атлантичного альянсу, бо на той час НАТО було гарантією стабільності та захисту від військових загроз. Прихід Путіна до влади на посаду президента Росії у двохтисячному році став тією точкою, яка показала правильність рішення про розширення. А промова на Мюнхенській конференції з безпеки у дві тисячі сьомому році розвіяла будь-які сумніви з цього приводу. Як і Трамп, Путін також вважає, що Росію надурили і не дотрималися обіцянок. Тоді виходить, що вступ країн Східної Європи до Альянсу – обман. Цього не повинно було статися. У логіці Трампа це може бути і не так. Він може мати на увазі розмову про Грузію та Україну, але у логіці Путіна це так. І це насправді логічно. Якщо визнати помилковість запрошення України, тоді вступ до Альянсу країн Східної та Північної Європи також помилка. Не забуваємо, що Швеція та Фінляндія стали членами Альянсу вже після повномасштабного вторгнення. За логікою Путіна це також небезпечне наближення НАТО до кордонів Р Ф, але він чомусь це проковтнув. А обмежені формулювання з приводу невідворотного руху України та Грузії до Альянсу на конференції в Бухаресті дві тисячі сьомого року не проковтнув. Москва хоче повернення до статусу кво тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Це підтверджують звіти провідних аналітичних центрів ай ес дабл ю та Atlantic Council. Аналітики вважають, що створення санітарної зони в Україні – це лише спроба де-факто анексії ще більших територій під приводом безпеки. У звітах підкреслюється, що вимога Росії повернути інфраструктуру НАТО до стану тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року залишається в силі.
Це означає витіснення впливу США з Центральної та Східної Європи. У грудневих звітах окремо виділено регіон Чорного моря. Росія перетворює окуповані території на плацдарм для тиску на Молдову. Повідомлення про розгортання систем «Орешник» у Білорусі у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року розглядається як пряма загроза Польщі та Німеччині, щоб е, стримати їх від втручання у разі ескалації на Балканах чи в Молдові. Але далі ще цікавіше. Звіт D I A, розвідувальне управління Міноборони США, стверджує, що Путін прагне повного захоплення України та відновлення ес ер ес ер або впливу Росії от у кордонах ес ер ес ер до розпаду в дев'яносто першому році. Розвідка фіксує підготовку до дестабілізації країн НАТО, Польщі, Балтії через кібератаки та диверсії для того, щоб змусити їх відмовитися від підтримки України. Виникає цілком слушне питання. Як може американський президент заявляти про готовність Путіна до миру, коли розвідка країни, у якій він є президентом, попереджає про зворотнє? Отже, Путін хоче повернути стратегічний баланс сил у Європі версії до дев'яносто сьомого року, або навіть версії до колапсу комуністичних режимів та розпаду ес ер ес ер. Це насправді означає відкрутити стан справ назад у часи біполярного світу, з одного боку США, з іншого ес ер ес ер. Визнаючи занепокоєння Путіна щодо розширення альянсу на схід, Трамп з цим погоджується. Розуміє він це, це чи не розуміє? Ось тут можна якраз і говорити про геополітичну біполярку, як ви самі розумієте. Нагадаю, що США версії Трампа якраз виступають за багатополярний світ. Тоді незрозуміло, як США може влаштовувати світ із де-факто розстановкою фігур на дошці версії біполярного. Тоді у грі були лише США та ес ер ес ер, як я вже казав. А зараз же з'явився третій гравець – Китай. Він набагато потужніший, ніж урізана та зменшена версія ес ер ес ер Російська Федерація. Ба більше, у безпекових стратегіях США основна загроза ка ен ер. Нові реалісти, задовільняючи безпекові побоювання Росії, ніби повністю ігнорують фактор Китаю. Світ не біполярний. Відтак будь-який відкат до розстановки сил дев'яносто сьомого року невигідний Штатам. З точки зору національної безпеки країни це величезний прорахунок. З недо ес ер ес ер та Китаєм чи не слід переглянути зони впливу у Європі? Поступка сферою впливу має сенс лише тоді, коли вона нейтралізує загрозу. Нагадаю, я говорю зараз це з точки зору Сполучених Штатів Америки, не з точки зору України. Нові реалісти з команди Трампа мають на меті відірвати Росію від Китаю, в ідеалі зробити її молодшим партнером Заходу, а в крайньому разі нейтральною. Таким чином, Штати планують позбавити Китай союзника та партнера, щоб той залишався сам на сам зі США.
Очевидно, адміністрація Трампа задумала, ну, геніальний, за їх версією, план, подібний до плану Кісінджера та Ніксона у сімдесятих роках минулого сторіччя. Тоді, щоб послабити союз комуністичних держав, було вирішено зняти міжнародну ізоляцію з Китаю, для того, щоб вивільнити ресурси для боротьби з совєтами. Свого союзника, Китайську республіку, Тайбей, США викинули з ООН, натомість запросили ка ен ер, Пекін. Пекіну забезпечили вихід до міжнародних ринків, таким чином стимулювали розвиток економіки. На дві тисячі двадцять п'ятий рік результат цієї оборудки США власноруч виростили сильного ворога, з яким тепер планують воювати. Помилка полягала в тому, щоб посилювати країну з іншими цінностями та політичним режимом. В результаті це неминуче призводить до посилення конфронтації, як ми з вами це зараз спостерігаємо. Тепер Росії пропонують зняття санкцій, вихід з міжнародної ізоляції, повернення у джі вісім та інші бонуси від щедрого Дональда Трампа. Суть оборудки така ж сама. Тільки цього разу все набагато гірше. Росії ще пропонують забрати територію України та визнають сфери її впливу в Європі. Це щедра пропозиція, без сумніву, добровільно віддати те, над чим працювала не одна адміністрація у США довгі роки. Путін на це навіть не міг розраховувати. Ще одним катастрофічним прорахунком є атака на Європейський Союз і як результат розкол єдності НАТО. Фактично, Трамп готовий розміняти довіру давніх союзників на угоду з Росією. Через об'єктивні причини Трамп, звісно, не може забезпечити Росії реальну економічну співпрацю та процвітання, але допомогти завоювати нові території та відновити повністю чи частково стратегічний баланс, цю задачу виконати можна. Я обов'язково запишу нове відео на тему, чому неможлива велика співпраця США та Росії. У відео також згадаю критичну залежність економіки Р Ф від економіки Китаю, що лише показує, що ідея Трампа мертвонароджена. Слід додати також, що Кісінджеру тоді вдалося роз'єднати Китай та ес ер ес ер, бо вони не були такими вже союзниками, мали прикордонні конфлікти та, по суті, ідеологічними противниками. Сповідували різні версії комунізму, так би мовити. А Росія та Китай зараз скріплені багатьма факторами. А розділить їх лише падіння Заходу. Тоді почнеться боротьба між Китаєм і Росією за сфери впливу. У результаті геніальної політики Дональда Трампа США отримують не розкол між Пекіном та Москвою, а двох сильних гравців. При цьому втратять давнього союзника Є С. Шах, мат та біполярка одночасно. Віддавши Росії сфери впливу, США не досягають своєї стратегічної мети – відірвати Росію від Китаю та зробити світ стабільнішим, читай уникнути Третьої світової війни. Ефект буде зворотнім. Пекін та Москва не оцінять такий жест, навпаки, вони зроблять висновки, що під тиском США відступають. Безумовно, це підкосить стабільність у світі, а в першу чергу в Європі, та наблизить велику війну. Стратегічна сліпота Трампа заважає йому побачити єдину правильну стратегію, щоб не зашкодити національним інтересам США.
Вона полягає в одночасному тиску на Росію та Китай, посилення України та забезпечення єдності союзників по НАТО. Лише за таких умов зберігається шанс перемогти диктатури. Увесь реалізм Трампа насправді є глибоко ідеалістичним, оскільки він базується на вірі в те, що Путін захоче змінити стабільну співпрацю з Китаєм на хитку дружбу з Вашингтоном. Від цього припущення й вибудовуються подальші кроки й чергові піс-діли. Намагаючись уникнути локального конфлікту в Україні, Трамп руйнує систему колективної безпеки, що робить глобальний конфлікт неминучим. Адміністрація Трампа зі своєю біполяркою може увійти в історію як найгірша адміністрація. Ідеї дешевого миру на кшталт Мюнхенської змови тридцять восьмого року не працюють. Світ за президента Дональда Трампа може зануритися у довгі роки Третьої світової війни, під час якої кількість жертв може значно перевищити кількість жертв у Другій світовій. Згадуючи зустріч в Овальному кабінеті в лютому двадцять п'ятого року, хочеться адресувати фразу «Ти граєшся з Третьою світовою» не Володимиру Зеленському, а саме Трампу. Дякую, що додивилися до кінця. Підписуйтеся на канал та коментуйте відео. Яка ваша думка з цього приводу? Це був МаксСкайлер. До нових зустрічей. До побачення.